Вітаю! Кажуть, повернути пристрій назад. Ну, то добре. <laughs> Вітаю, дорогі друзі! Тут вперше проводжу, там кіт мені щось підказує, проводжу прямий етер для того, щоб зрозуміти, як це працює, і заодне мені хочеться не тільки перевірити, як це працює, і ще хочеться розказати про наступне. Так склалося, що сьогодні 22 вересня на календарі, але окрім, ну, і це день осіннього... А що це, сонцестояння? Ні, рівнодення, здається, так. Чи сонцестояння? Сонцестояння таке завжди плутала. Але сьогодні ще 222-й день моєї безперервної практики медитації. Віпасани. Ви вже про неї чули, можливо, навіть бачили в попередніх відео. А якщо не бачили, то поверніться, там є от прям окремий список відтворення про віпасану. Я цілком все розповідала, ділилася своїм досвідом відвідання цього ретриту. І що сьогодні я хотіла в цьому, я сподіваюся, недовгому відео доволі таки швидко поділитися своїм досвідом, що відбулося в моєму житті після ретриту, який рівно рік тому я проходила 10-денний мовчазний ретрит віпасани. Отже, на відміну від першого разу, коли я була на тому ретриті, тут змінилося наступне. В моїй практиці стало більше регулярності. Після першого ретриту так складалося, що не зовсім регулярною я була, і таке, знаєте, то починала, потім відкладала, потім знову починала, точніше продовжувала. Мені подобається говорити продовжувала. І іноді ці перерви, ну, такі були тривалі. Але тут дещо інакше трапилося після цього другого разу. Практично одразу, повернувшись з дороги, я почала от там наступного ранку, наприклад, я вже на місці опинилася у себе вдома, ну, то я сідала і практикувала. І так робила щодня, але чого у мене сьогодні тільки 222-й день, тому що, по суті, мав би вже минути рік, 365 днів. А того, що я використовую програму, в якій відмічаю, використовую там і таймер, і відмічаю, коли я практикую, ну, власне, ця програма відмічає, що дуже зручно. Ну, то бували дні, коли десь там в зв'язку з різними обставинами, або від'їздом, або там гості приїхали, там ніде, там ніколи. Дякую, Кіто, дякую. То не завжди виходило відмічати. А потім я собі така, знаєте, подумала і вирішила, а давай ми, щоб не було, робити це щоденно. Щоденно відмічати, навіть якщо я практикую 2 хвилини, 5 хвилин, і, якщо більше, то в тому числі. І, власне, опираючись на ось це своє рішення, я і продовжувала щоденно, незважаючи ні на що, практикувати. І вам скажу точно, і це перевірено моїм досвідом, досвідом інших людей, що в практиці будь-чого, фізичних вправ в тому числі, в цьому випадку медитації, важливо не як ми об'ємно, довго це робимо, а як регулярно. Тобто важлива ось ця регулярність. Регулярність того, як ми вивчаємо мову, регулярність того, як ми практикуємо фізичні вправи для свого здоров'я чи, наприклад, для досягнення якихось результатів, регулярність того, як ми слідкуємо за своїм харчуванням, читаємо книги і в тому числі, як регулярно ми практикуємо медитацію в тому числі, або іншу практику, тобто це можна на іншу практику. Наприклад, нещодавно спілкувалася зі знайомою, і вона поділилася зі мною практикою mindfulness. Мені було цікаво. І ось ця практика, вона... Я знаю, звідки ноги ростуть, тому що ноги там ростуть з буддизму, тому що насправді mindfulness на Заході пішов такий з буддизму. Вони такі взяли його, подивилися на нього і науково обґрунтували, і це прекрасно. І це прекрасно, вони науково обґрунтували і використовують його в психології і допомагають багатьом людям з багатьма різними питаннями. Ну от, власне, і та практика, вона така проста, якщо там відійти, що це буде не медитація, а, наприклад, ось ця практика, результативність буде тоді, коли практикувати її регулярно. І ось тоді, якщо я повернуся знову ж до практики медитації, регулярно практикувати, ти тоді вже починаєш помічати зміни і результати. Навіть якщо вони будуть несуттєвими, і не такими, як ти очікував. Вони будуть, і це важливо. І це важливо, до речі, от регулярно практикуючи, те, що мені ще подобається і я використовую, це, наприклад, вести щоденничок, десь позначати, помічати, наприклад, в тій самій програмі, а як ти сьогодні почувався під час, після практики, для того, щоб помічати, що ти робиш це не дарма. Тому що коли ми не бачимо ось цього початкового стану, ми, наприклад, вже не пам'ятаємо, ми його не позначали, і зараз ми також не помічаємо, то може здаватися, що ми робимо це цілком даремно. Але ні.
Тому в будь-якій практиці і в практиці віпасани, медитація важлива регулярність. Важливо, щоб ми це робили регулярно. Якщо обирати між, наприклад, тривалістю, там, я зараз посиджу, наприклад, раз на тиждень в медитації 2 години, чи я буду сидіти кожного дня по 5 хвилин, ну то, на мою думку, з висоти мого досвіду і досвіду не тільки мого, насправді, тих, хто практикує регулярно щось, то краще обирати регулярність, ніж ось цю таку вибуховість. От, це те, що я хотіла поділитися з вами сьогодні, розповісти про практику віпасана. І ще одне цікаве спостереження із мого життя. Також, певно, згодом поділюся тим, як практика віпасана, як результати цієї практики проявляються в житті, тому що це не менш цікаво. А якщо вам дійсно цікаво, то лишайте зворотні там реакції, зв'язок давайте, для того, щоб я дійсно розуміла, що це цікаво не тільки мені і не там наближеному колу моєму наближеному колу. На цьому буду завершувати, для того, щоб ви могли зараз, надихнувшись, можливо, цим відео, піти, сісти і попрактикувати прямо зараз. І я бажаю, щоб ви, ваші рідні, близькі, знайомі були щасливі, вільні від страждань і від джерел страждань. До скорих зустрічей! Ом!